Продукти для добровольців. Київський патріархат сьогодні передав на передову машину продуктів, а саме м'ясні і рибні консерви. До Філарета звернулись бійці добровольчого батальйону «Золоті ворота». Вони розповіли, що на фронті бракує саме риби і м'яса. Весь вантаж коштує 100 тисяч гривень. Це гроші, які пожертвували парафіяни церков Київського патріархату саме на потреби АТО. Кожна пожертва, каже патріарх Філарет, це свідчення відродження духовності українців. Для церкви дуже важливо нині підтримувати українців в ці тяжкі часи, так само, як і рік тому. Саме в ніч проти 30 листопада двері Михайлівського монастиря відчинились для побитих студентів на Майдані. Філарет згадує, це було спонтанне бажання ченців. Вони не отримували ані дозволу згори, ані благословення.
Монахи із свого чернечого почуття відкрили ворота тим, хто потребував допомоги. А потім, уже на другий день, я благословив відкрити храми. Ми там матраци поклали, все зробили для того, щоб люди з Майдану могли там грітися. Церква не на словах з народом, а на ділі з народом. І це вона показала і під час Майдану, і тепер, коли йде війна.